Чому гривня падає?
Бо вона, бо падає гривня, бо, бо вони не ставлять, бо вони ставлять карман.
Тобі її шкода? Чому?
Чому, чому? Бо я хотіла щось собі купити. Морозиво, цукерку. Хотіла маму порадувати тортиком. Хотіла мамі купити тортик, морозиво і цукерки. І подарить на, на ее день рождения тортик, куклу и коляску для, для моей сестрички. Я маму, я маме хочу, я хочу, чтобы мама меня любила больше всех.
А як врятувати гривню?
Рятувати гривню, когда, чтобы ставить, надо, надо, чтобы ставить в кошелек. А потом уже в сумку ставить.
А чому долар і євро росте, а гривня падає?
Бо гривня росте, гривня не росте. Гривня падає із кармана. І потім листочок росте. Когда этот, когда мама любит, можно делать пахлаву.
Чому гривня падає?
Тому що бо ти її уронив. Або з кармана випала. Або, або ти заплатив, а вон, а вон, а і впала. А ще, якщо це, якщо, якщо, якщо то ти взяв полу і, на, і її викинув.
А ще якщо ти не хочеш її брати.
А тобі шкода гривні?
Не.
Чому?
Бо, бо вона падає. А ще вона лежить на полу, і вона ще лежить на полу.
А чому долар і євро росте, а гривня падає?
Тому що е, бо гривня, бо гривня падає, а, а долари беруть.
А чому так?
Бо, бо долари, бо долари люблять, а гривні лежать на полу іноді. А ще коли, коли гривні, коли гривні, коли гривні хочуть взяти, а, а долари дають комусь другому і викидають. А ще коли можуть, а коли, а ще коли може за кудись гривня впасти, а, а долар, а долари їх беруть.
Чому гривня падає?
Тому що якщо ви щось купляєте, то треба за гроші все платити. І тому гривня падає на вітер.
А як її врятувати?
Просто щось купити і вам дадуть знову гроші.
А чому долар і євро росте?
Тому що коли ви в автобусі, вам дають білет, ви даєте гроші і вам дають в автобусі гроші.
Бо люд, людина, коли йде з кошельком, одна гривня випадає із кошелька.
Чому?
Бо кошельок не закритий.
А чому долари та євро не випадають?
Вони можуть випасти,
А чому вони ростуть часто, долар та євро?
бо люди зарабатують гривні.
А коли гривня падає, тобі її шкода?
Да.